Доброго дня, усім благословень Божих. І кажуть, що це треба було жертвувати тоді. Це треба було в старому заповіті жертвувати, а в новому, наприклад, не треба. Питання. Значить, у Авраама був один Бог, у Мойсея був інший, у Давіда був третій, у Малахії був четвертий, за часів Нового Завіту п'ятий. А ми зараз живемо в епоху якого Бога взагалі? Чи може це все-таки один і той самий Бог? Бог говорить: «Я Господь, і я не змінююсь». Жертвував Авраам Богу або ні? Так. Давав він десятини Богові чи ні? Давав. Давав від усього маєтку те, що було. І він, як батько віри, він показав дійсно, як це потрібно робити. Треба це робити чи ні? В законі Бог каже сам, треба жертвувати, треба збирати десятини. Так чи ні? Є це. Дивимося, 500 років минуло, знову Давид це робить. І знову це завгодно Богу. Питання. Це моє бажання? Це твоє бажання? Або там досить ясно і зрозуміло написано? Якщо він не змінюється. Так чи ні? Якщо він каже, ось це ось треба, ось так, ось я дивлюся, ось так, ось таке це відбувається. За що благословення, за що прокляття? Здається, досить все ясно.